Замаскований хлопчик Даггі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі чарівник Мерлін.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, який симпатичний метелик. У нього дуже гарні крила. Ми приліпимо його на цьому камені. Друзі, а ви бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Гав, це ж наша подруга, принцеса. Привіт, принцесо. Привіт, хлопці. Яка красива скульптура, точна копія короля. Це і є король. Його перетворили на камінь. О, ні! Як це трапилось? Чарівник Вальдо наклав на нього закляття. А ти не знаєш, де живе цей злий чарівник? У зачарованому лісі. Ми з ним розберемося, але спершу я переодягнуся як Мерлін. Ну що, як я виглядаю? Фантастика! У тебе вигляд як у справжнього чарівника.
Даггі та Тім вирушили до зачарованого лісу у пошуках чарівника Вальдо.
Що ви робите в моєму лісі? Ми шукаємо Вальдо, щоб просити його звільнити короля від закляття. Я чарівник Вальдо! І якщо ви хочете, щоб я зняв закляття, то спершу маєте дещо мені принести. Що саме? Діамант веселку, який захований біля печери дракона. Біля печери дракона? Якщо це все, що потрібно, аби звільнити короля, то ми пішли.
Даггі та Тім вирушили в дорогу, аж раптом.
У мене хвора лапка, я не можу долетіти до свого гнізда. Не хвилюйся, мила пташко, ми тобі допоможемо.
Даггі скористався своїми чарами.
Дякую, я вдома і лапка не болить. Я щасливий, що ми змогли тобі допомогти. Ми шукаємо печеру дракона. Ти не знаєш, де вона? Звісно ж, знаю. Ви на правильному шляху. Прямуйте на північ і побачите печеру.
Довгенько мандруючи, Даггі та Тім дійшли до печери.
Що ж, ось і печера. Так, але я ніде не бачу дракона. Пане драконе! Час скористатися моїм дивоальбомом. Друзі, ви допоможете нам обрати спосіб, як покликати дракона.
Так!
Що допомагає видавати голосні звуки, може, квіти?
Ні!
А може, мегафон?
Так!
Ідеально. Покличемо дракона разом.
Пане драконе!
Пане драконе! Пане драконе! Пане драконе!
Пане драконе!
Так, чого кричати?
Це ми. Виходьте з печери, пограємось разом.
Я залишуся вдома. У цій старій пустелі давно немає чим зайнятись.
Я можу вам допомогти.
О, яка краса!
А ви не знаєте, де діамант?
Звісно ж, знаю. Він захований під оцим каменем.
О, він гігантський.
Дракон дозволив Даггі та Тімові забрати діамант веселку і віддати його чарівникові Вальдо.
Він надзвичайний. Тепер ти повинен зняти закляття. Так, так, добре, Сезам. Татусю, з тобою все гаразд. О, я знову можу рухатись. Татку. Я б хотів вам щось подарувати на знак вибачення. Прошу хвилинку уваги. Алаказам! Як це мило. Будемо друзями? Так, звичайно. Чудово. Усе закінчилося щасливо. Ми так повеселились і всякого навчились.
Ми так повеселились і всякого навчились.
Додому вже пора.
Додому вже пора. Завершилася гра.
Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Даггі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що у казках чарівники мають чарівні палички і великі капелюхи. Вони можуть накладати і знімати закляття, а ще знають різні чари.
Даггі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути таким мудрим, як чарівник Мерлін.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.